Доброго вечора, вельмишановне панство, пані та панове. Я просто не хочу писати, тому що о, дуже великий об'єм того, що я хочу сказати, і я вирішила записати це відео. Я думаю, що буде цікаво послухати не тільки автору цього коментаря, а й людям, які знаходяться в Україні, взагалі, можливо, суспільство, яке це займається, а також, можливо, це буде освітлення, і не тільки моє освітлення, а взагалі багатьох людей, психологів, волонтерів та інших, які будуть зауважувати і залучати державу. Тому що це потрібно було робити ще вчора, а не сьогодні. Визнання та підтримка точки зору вас, як коментатора, те, що ви написали, це дуже влучно і глибоко. Це не просто а, мислі вголос, це важливі слова і про реальну проблематику, про яку треба говорити і до якої потрібно, так би мовити, залучати нашу державу. Після, ем, після перемоги хвиля психологічних наслідків лише зростатиме. І ми знаємо по досвіду С Ш А, наприклад, Канади, Ізраїлю, так, поки триває війна, багато хто мобілізує внутрішні ресурси та тримається. І, але на етапі відновлення це виходить усе накопичене, і це травми, провина, емоційне виснаження, злість і та інше, і та інше. А, Приклади, наприклад, ефективних моделей інших країн, С Ш А, досвід, так, Ізраїлю, Канади, показує, що система реабілітації має бути державною, а не особистою проблемою ветерана. Розумієте, це, по-перше, коштує, так, і я так розумію, що це потрібно бути на державній основі, тому що це повинно кимось створювати і сплачувати. І тут вже а, повинен бути захист саме держави, а не кожен сам по собі. А, там працюють центри в, в цих країнах психотерапевтами, соціальними працівниками, арт-терапевтами, групи підтримки. Усе фінансується державою. А, Ситуація в Україні, на жаль, більшість психологів, волонтерів, вони працюють власними силами, а допомога ветеранам тримається на ентузіазмі, і це нестабільне і ризиковане таке рішення. А, можливо, наслідки відсутності і системної підтримки – це якщо не створити умови для психологічної підтримки, наслідки будуть тяжкими.
Ну, алкоголь, так, агресія, соціальна ізоляція, злочини, самогубства, і ми можемо побачити це навіть досвіду С Ш А. І це вже видно вже наразі. Так? Ваш коментар – це не просто емоція, а, а насправді попередження. І такі слова, вони потрібні, щоб суспільство почуло і щось почало діяти, щось почало створювати. Тому я вам дуже вдячна і, напевно, можливо робити, і, можливо, я буду теж освітлювати ефективну модель, наприклад, психологічної підтримки ветеранів для України, тобто адаптовану з американської системи десь, тому що там це досвід вже був і він, вони дійшли до цього. Якщо це буде корисно для обговорення чи, наприклад, посту для звернення. Пишіть мені, буде цікаво почути, що ви думаєте стосовно цього коментаря і стосовно а, моєї подачі, так би мовити, відповіді. Дякую, до зустрічі!